В серці. Ідея соборності стала невід'ємною мрією, частиною всіх визвольних змагань українського народу. Величезні жертви, покладені на вівтар волі незалежності, навчили українських патріотів всюди, куди б не закинула їх доля, бачити в своїх мріях і боротися за єдину соборну і незалежну Україну.
Люблю Україну у чистих росах, світанок солов'їний у гаю. Люблю безмежне небо синьооке і поле хлібне, й соняхи в степу. Вдихну повітря чистого ковточок, пройду босоніж шовковій траві, волошки сині я вплету в віночок, і хліб духмяний вийму із печі, калини кетяги візьму в свої долоні, душа, мов квітка, розцвіта в саду. Люблю тебе, я ненько Україно, всім серцем, як матусеньку свою.
Закохана у волю, закохана в життя, знала і недолю, терпіла забуття. Так хоче сонце гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною най буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас.
Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Днем подвійного всенародного свята незалежності і соборності. І от настав день, за який українці боролись впродовж багатьох століть. Вранці 22 січня біля воріт Святої Софії зібралась велика кількість людей. Вхід з Володимирської вулиці прикрашала тріумфальна арка з гербами історичних земель України. Під звуки оркестру крокували військові підрозділи. Урочистості розпочав заступник президента ЗУНР Лев Бачинський, який і нагадав всім про традицію одного нерозривного тіла від Володимира Великого до великих гетьманів. Представник Директорії Федір Швець виголосив великі слова. Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Знак життя, долі, життєвої сили, досконалості і перемоги.
У мене виникла ідея. Я пропоную в честь свята подарувати сьогодні нашій ненці Україні віночок з найкрасивіших, найдухмяніших квітів.
Чудово, але пам'ятайте, що сьогодні у віночку може бути до 12 різних квітів, кожна з яких має свій символ.
Кожен учнівський колектив сьогодні символічно представлятиме свою квітку, яку він з особливою любов'ю та дбайливістю і плете до нашого віночка. Адже в основі українського вінка лежить шана до рідної землі.
Виберіть найкращих з усіх квітів, душу квітів можна прочитати. І вінок найкращий в світі буде ненька Україна мати.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку, посміхнеться сонечко, стане небо А якраз до донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у річечку задивилась тихо, літочко до літочка виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а якраз до донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Ми вплітаємо віночок квітку маку. Мак не тільки квітка мрій, а символ родючості.
І стрункий, і свіженький, ось який.
Цілу купу набере, всі віночки сплетемо.
На полях пахну житом, пшеницями, вмиваюсь я дощами.
Волошки ще називаються васильками. Легенда говорить, що був такий хлопець Василько, якого русалочка перетворила на квітку. Тому волошки – це русалчині квіти.
Волошки – це символ ніжності, краси і скромності. А ще говорять, що волошки – це посланці голубого мирного неба, до яких нахиляються стебла хліба.
Тож мирного неба тобі, Україна! На стрункій високій ніжці, на стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у косинці білосніжній стріла квіточку таку. Ясним оком жовтуватим посміхалася мені. Я хотіла її зірвати, та вона сказала ні. Я квітка ромашка, приношу добро, здоров'я, добро і ніжність. За одним із переказів виростаю там, де впаде на землю зірка. Мене обов'язково вплітають в український віночок разом з кетягами калини або вусиками хмелю.
У віночок ромашку вплітає. Здоров'я, добра і ніжності всім
Українцям бажаю!
Барвінок тендітна рослина, та повна життєвої сили. Вона береже Україну від злої нечистої сили.
Вінок барвінковий – це диво, коли він висить над дверима. Добро і багатство в цім домі не скоїть зло в нім нікому.
Коли ж на весіллі гучному вінок барвінковий із рання, то й молодій, і молодому дарується вічне кохання.
Барвінок хрещатий стеблинки вплітає в основу єдину, він захід і схід об'єднає в єдину соборну Вкраїну.
Нехай квіточки голубіють, хай множиться мир на Вкраїні, хай дружба між нами міцніє, ми рідні до віку віднині.
За небесним світлом він попав в Україну у 14 столітті з Центральної Америки.
Вирощували перші соняшники у Європі в ботанічних садах. Як дивовижну своєю красою квітку.
Соняшник став для нас символом сонця, відданості і вірності. Про нього складено багато легенд, віршів, загадок та віршів.
Соняшнику, милий друже, у танок до нас ставай, разом з нами пісню літню гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край. Нашу любу Україну
Соняшник, соняшник, дивиться в віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко.
Соняшнику, не журися, ціле літочко цвіти і підказуй любим дітям, як до сонечка Ти. Соняшнику, смійся разом. Бачиш небосвіт навкруг. І ніхто тебе не зрадить, сонечко твій вірний друг.
До рідних осель хлопці та дівчата, забрані в турецьку неволю, зійшлися зі всього світу рідною домицею під рідну домівку.
І виверження злих духів, а ще може усоблювати смуток і горе.
Вона також є оберегом дитини та її здоров'я, а образ м'яти особливий. Вона має велику енергетичну силу, яка виявляє себе через її аромат. У людини формується позитивний емоційний стан та активізується робота мозку, тобто стає радіснішим настрій та світліший в думках.
Лілії у моїй єдиній, неділимій Україні.
Розквітають лілії, розквітають знов.
Як символ достатку, процвітання, любов.
Ми одна велика сім'я, і можу сказати це не тільки я. Нехай у серці кожної дитини живе любов до неньки України. І у єднанні наша сила у піснях, що знає цілий світ, то земля квітуча зростила наш козацький український рід.
У віночок неньці Україні ми з любов'ю вплітаємо калину.
Це найлюбіше дерево українців, яке навесні милує світ білим цвітом, а в осені чарує всіх чарівними китеками ягід.
Калина в українському фольклорі означає дівоча краса.
Посадіть калину коло хат, коло школи, щоб на цілий білий світ усміхнулась щира доля.
Посадіть калину коло хати, щоб на всеньке, на життя розцвітало ваше життя.
А щоб цвіт калини не А щоб цвіт калини та не стерся, не зів'янув він у спориші. Посадіть калину коло серця, щоб росла вона в душі.
Не віщує пророцтвом, як ромашка, та саме вона, без сумніву, особлива. Ти тільки послухай.
Жили на світі дружно та щасливо п'ять сестричок зі своєю мамою. Ласкавою, доброю, ніжною була їхня рідна ненька. Та ось спіткала родину велике горе, занедужала, злягла і померла дорога матуся. І зосталися діти сиротами. Щодня ходять вони на могилу, плачуть, благають мати встати. Одного разу, тужачи за матінкою, побачили діти на могилі ніжну запашну квіточку. Вони повірили, що то з'явилася до них мати в образі квітки і назвали її материнкою.
Та я знаю. Я мікрофон вже встаю. Чи хай без мікрофону співати.
Материнка цвіте у чарівному літі, я той цвіт незабутній у серці несу, він душі моїй легше в тривожному літі. Материнка втішає і біль, і сльозу. Бо життя нас покличуть роздоли дороги, щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла наша перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов. Материнка цвіте у зеленому лузі, кожна квітка для мене, як ніжне дитя, щоб душа не марніла в непрошеній тузі, дає материнка наснаги життя. Бо життя нас покличуть роздоли дороги, щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла наша перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов.
В народі її також називають душинка, лебідка, зенівка. Знахарі використовували її цілючі властивості здавна, а <clears throat> знані кулінари з усього світу шанують її та називають орегано.
У народній традиції материнка – це символ материнської любові та здоров'я дітей.
З цією дивовижною квіткою в народі пов'язані з давніх давен деякі повір'я та традиції.
Набувала хлопці з настою материнки кропили дівчат від нечистої сили.
Дівчина, яка вирощує материнку, матиме багато талантів, як я.
Провожаючи в далеку дорогу, мати давала своїй дитині вишитий рушник з пучечком сухої материнки на пам'ять про родину, юність та перше кохання.
За травою для зілля ходили три рази до схід сонця, викупавши в ньому дитину. Воду виливали на три плоти, три дороги, три шляхи.
Тож шануйте цю скромну квітку, бо вона ж як мати допоможе і захистить.
Але не можна забувати про вусики хмелю. Вони прикрасять наш віночок, як розум прикрашає людину. Ой, візьму я хмелю, ой, візьму три жмені.
Хто хміль вінок вплітає, розумним буде. Три пучечки беріть, люди. Адже розуму багато, треба усім людям мати.
Чом хміль розум означає, бо великі вуса має.
Вуса довгі, кучеряві, весь вінок у цій оправі.
Зимував я зиму, зимував я другу, зимував я в лузі на калині, що й не розсипався. Зимував я в лузі на калині, що й не розсипався.
Ой, сину ж мій сину, сину молоденький, де ж ти, сину, нічку ночував, що й не роззувався? Де ж ти, сину, нічку ночував, що й не роззувався?
Дійсно, кожна квітка у вінку неповторна. Я щиро вірю, що наш вінок захистить Україну від усіх незгод, а на рідній землі запанує мир.
Тихо сходиться трішка до ніг, миті і краю немає. З перехрестя далеких доріг я до тебе себе повертаю. У вечірній, вечірній імглі, коли серце скрипаль розриває, повертаю я знову собі чистоту смерекового раю.
Серед Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці.